До сумнозвісних реалій сьогодення неможливо лишатися байдужим. Саме тому патріотизм проявляється у великих містах і маленьких селах, у помислах і вчинках, молитвах і віршованих рядках.
Там плакала земля кровавими слізьми, волала і стогнала. За що ви, хлопці, полягли, питала. За тебе, рідна земле, і за волю. Ми віддали життя, але не склали зброю. Від куль ворожих впали вояки, та не скорилися лихому супостату. Не можна вбить любові до землі і пам'ять про героїв розстріляти. Тепер ось знову зітхають вороги на Україну, нашу мову солов'їну. Їм ненаситним все кортить землі. Та помиляються вони, бо люд, що любить волю і красу землі своєї, ніколи волю супостату не віддасть. Життя не пошкодує він за неї і буде боронити рідний край. Прокинь Вкраїну з заходу до сходу, грудьми закрий свій край благословений. Ми не самі, у нас є допомога від побратимів, а насамперед від Бога.
І маленький оберіг стає великим символом перемоги.
Вони там зараз захищають дійсно нас, і ми, коли плели ці обереги, ми дійсно хотіли передати, так вкладали душу, серце, і ми віримо, що їм це допоможе, що вони все-таки будуть нас захищати і в подальшому, і буде мирне небо над головою, все буде добре.
Щоб вернулися живими додому, що ми їх всі дуже чекаємо.
Любимо.
Ну, любимо і ждемо.
І дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас в цей момент.
А взяти участь у плетенні браслетів, як з'явилася у вас така ідея?
Ну, як з'явилась ідея? Ну, нам сказали, що можна провести якусь акцію, дійсно, і ми вирішили ось плести, так, плести ці браслети.
Підтримати їх таким чином, сплести їм оберіги.
Скажіть, будь ласка, чи сьогодні з-поміж ваших знайомих, можливо, сусідів, можливо, друзів, є чоловіки, хлопці, друзі, ті, хто пішов захищати Україну?
Так, є знайомі, які дійсно захищають в даний момент нас там.
Да, звісно, є.
Що вони, якщо ви з ними спілкувалися, що вони розказують, чому вони пішли захищати Україну?
Ну, вони говорять, ну а хто, якщо не ми? Дійсно, що вони патріоти нашої держави, нашої країни, що вони вірять в нашу перемогу, що захистять нас.
У Радомишльському професійному ліцеї навчання вже давно пов'язане із патріотизмом. Радомишляни усвідомлюють, необхідно підтримувати тих, хто захищає та дає можливість жити на своїй мирній землі. Ця донедавна цивільна автівка стала військовою. Її власними силами відновили і адаптували до екстремальних умов експлуатації.
Був цей автомобіль дуже в занедбаному стані. От, і коли переговорили з бізнесменами, меценатами і вирішили питання, що вони допоможуть, ну, тоді разом гуртом взялися за цю справу. Ну, питання дуже, скажімо так, нелегке, складне, тому що на протязі майже 2,5 місяців працювали люди над цим питанням. Ну, десь ми так підрахували, тільки запчастини обійшлися 25 тисяч, не враховуючи роботу, яку було витрачено на це.
А як збирали гроші на закупівлю тих запчастин? Це хто зголошувався? Радомишляни чи працівники та студенти ліцею?
Ну, я вам скажу, що працівники і студенти ліцею, ми від самого початку цих подій в АТО працюємо, щоб допомагати нашим бійцям. І це не одноразова акція. А що стосується автомобіля, ну, вона більш така, скажімо, громістка була і більше коштів потрібно. Тому я запросив, скажімо, друзів, своїх меценатів, бізнесменів, які мають можливості. І ми вирішили, що вони проплатять всі запчастини, а директор станції технічного обслуговування Рижик, він сказав, що вони безкоштовно відремонтують автомобіль. Тому разом ми це завдання і виконали.
Це лише ззовні УАЗик нагадує раритетний. Насправді ж автівка стала максимально надійна та витривала, адже зазнала повного відновлення.
Мабуть, проще сказати, що в цій автівці було не замінено. От, ну, чесно, я вам скажу, що, мабуть, нема такої деталі узла, де б ми не поміняли щось або ми його зовсім не замінили. Фактично весь автомобіль перебраний на 100%. Тобто ми прекрасно розуміємо, що це автомобіль не на свадьбу, що це автомобіль повинен бути спасати людям життя в бойових умовах. Тому все зробили для того, щоб цей транспортний засіб не підвів наших бійців в тяжку хвилину.
Плюс в тому, що от Скажімо так, вона може працювати в умовах такої місцевості, де, ну, там, ви розумієте, в зоні АТО там взагалі дороги, як таких доріг то і немає, то там в полях, на польових дорогах, так от на підвозі там боєприпасів, десь там в зоні, там, де менше вогню. Тобто, звісно, що і так от на самий передок її не пошлеш, тому що вона там не броньована, але там підвоз боєприпасів, підвоз води, підвоз там якихось потрібних речей, вона може нормально працювати, вона, скажімо так, пройде по полям, ну, це так, скажімо так, уазик, який себе зарекомендував, як такий надійний польовий, то прохідний, і, скажімо так, от є, працює, відремонтований, це дуже добре, тому що техніка, на жаль, має таку особливість постійно ламатися, і чим більше є такої техніки, тим краще, тим якісь можливості мобільності підвищуються.
Автівку подарували другому батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади. Військові цього підрозділу відомі, зокрема, як легендарні кіборги. Один з командирів Анатолій про потреби говорить скромно, але зізнається, підтримка громади для українських захисників стає неабияким стимулом.
Військ дуже багато, ми перейшли там трошки більше стало, чим було по мирному часу. І держава просто фізично не встигає. Заводи працюють, я знаю, заводи працюють в три зміни, але на фронт потрібно багато, і техніка від громадських, і, скажімо так, особистих ініціатив, вона потрібна і така, і така. Тобто і від держави потрапляє техніка в війська, і від людей. І, скажімо так, це дуже добре, що є така можливість у людей чимось допомогти своїм солдатам, які...
От ми все ж таки знаємо, що до житомирських десантників увага постійно прикута, і волонтери підтримують, і просто громадяни. І все ж таки, за вашими спостереженнями на лінії фронту там, чого не вистачає нашим захисникам? Це має бути якась духовна підтримка, матеріальна чи транспортна, технічна?
Ну, ви знаєте, нашим захисникам зараз на передовій вистачає майже всього. Люди підтримують, дуже велике дякую всім, тому що потрібно все на війні, і духовна підтримка, і моральна підтримка, і фізична підтримка в плані і продукти, і речі, і екіпіровка йде, і технічні засоби йдуть. Ну, чого дійсно не вистачає, це, можливо, такої високотехнологічної зброї, яка поки що наша держава не в стані забезпечити. Це такі от, скажімо так, засоби вогневого ураження, там якісь високотехнологічні птури, безпілотники, там, бойові безпілотники.
Це вже тактики бою.
Це все дуже дорого, це дуже дорого коштує, і це дуже високотехнологічна зброя, яка там, ну, дуже швидко це в війська воно не попадає. На жаль, держава працює, є там свій нормальний ВПК, він працює, я думаю, що в майбутньому ми це все наздоженемо, те, що ми втратили, і все у нас буде добре, перемога буде за нами.
Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей ковтнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі.
Вгризаємо цю землю й у скелі, але сповна виконуємо наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.
Життя склалося так, що в свій час я мав відношення до армії, от, знаю, що таке спеціальні служби. І тому я думаю, що нашим хлопцям, тим більше це ті війська, які виконують спецзавдання, і їм воно, мабуть, саме більше потрібно.
І найбільш урочиста мить – запуск двигуна, в ремонт котрого вкладали не лише деталі, а й душу.
Дурак робив мотори. Ще такі мотористи спеціально. У вас водитель позаливав на рассвете. Саме головне, мабуть, цій машині, чому цінується вона у військових, це її проходимість і маневреність. Це саме головне. Те, що броньованість, ну, при наявності і при бажанні її можна забронювати. От. Але в залежності від того, які вона буде функції виконувати, чи вона буде допомагати десь поранених вивозити, чи вона буде доставляти продукти, чи вона буде участвувати в бойових діях.
От в процесі реалізації, в процесі ремонту цієї автівки, які ви робили висновки? З чим ви частіше зустрічалися? З людською активністю і співчуттям чи з людською байдужістю?
Я вам скажу, що ті люди, які, а їх дуже, повірте мені, небагато було задіяні, там буквально 6-7 чоловік, які допомагали нам, і відповідно десь такі людей, які виконували роботи, то було декілька випадків, де люди, скажімо так, байдуже відносились, то з тими людьми просто не спілкувалися. Але взагалом я хочу сказати, ті люди, які узнавали, що ми робимо для чого ми робимо цей автомобіль, вони завжди допомагали, і де потрібно знижки, а де безкоштовно всі деталі.
Були й такі випадки у вас, коли безкоштовно зголошувалися і підтримували?
Да, безкоштовно. Я вам хочу сказати, що основна кількість цих запчастин, вона передана безкоштовно. Нові безкоштовні запчастини передані, тому що люди розуміють, для чого це потрібно.
Передача автівки стала подією, оскільки задля втілення такого проекту сконсолідували зусилля викладачі, учні, місцеві підприємці і просто небайдужі друзі навчального закладу.
От сьогодні ви, діти, я думаю, що ця Автомашина потрібна була б і для вас, але ви її відірвали і віддаєте у 95-ту аеромобільну бригаду. Безумовно, вона не настільки укріпить боєздатність, але підніме дух тим солдатам, які будуть її користуватися. І тому я щиро дякую всьому колективу, що віднісся до цього з таким порозумінням. Я хотів би 95-й аеромобільній, відомій сьогодні у всьому світі бригаді, побажати військовим, щоб вони і до кінця довели ту добру справу, яку сьогодні роблять, що далі тих територій і тих границь, які сьогодні є, далі ворог не пройде. І ми це розуміємо. Тому слава вам, дорогі герої, мужності вам. Ну а ми завжди будемо допомагати, як допомагали це і раніше.
Автівку освятили. На схід України вона поїде з подарунками від радомишлян. Але на цьому у Радомишлі не зупинятимуться. Їх внесок у перемогу триває, адже там переконані, патріотичний настрій громади потрібно підвищувати.
Що ми вже довгий час допомагаємо нашим бійцям, і незалежності 95-та чи 30-та. Я казав, що і писали ми в пресі, що 300 комплектів постільної білизни передали, здавали гроші на БТР, здавали гроші на бронежилети, на продукти харчування. Тому на даний час просто автотранспорт, це автомобільний транспорт, це більш така, скажімо, сама крупна акція, яку ми робимо. Більше я вам того хочу сказати, що ми плануємо, може, продовжити цю роботу, але і змінити трошки аспект. Думаємо, що вже після цього завершення цієї акції будемо займатися, хочемо створити районний, як правильно сказати, районне військово-патріотичне об'єднання. Я думаю, у нас зв'язки, які ми зараз сьогодні будуть з хлопцями, ми будемо підтримувати, будуть домовленості. І повірте мені, що техніка – це дуже добре, але люди, віддані нашій державі, морально підготовлені, це теж дуже важливо. І я думаю, що ми над цим аспектом теж будемо працювати.
І тепер на сході України побільшає віри у перемогу. Наших захисників оберігатимуть маленькі обереги, які охоче створили учні ліцею. І хоча б у певні моменти виконання військового обов'язку буде трішки простіше, адже допомагатиме надійно відремонтована автівка «Уазик», що на мирній землі став військовим.
І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Долаєм перешкоди і простори, несем з собою міцності запас, бо знають всі моря, поля і гори, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і білі куполи над головою.
Сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. За нашими надійними плечима родини й друзі, села і міста. Живи спокійно, рідна батьківщино, нам себе проявити час настав. І ті, котрі приходять нам на зміну, почують і повторять безліч раз, що від зародження і до загину ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою, і хай як завжди манить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою.